Привіт, це Макс, а це канал видавництва Rozum. Мої вітання. Сьогодні в нас на огляді весела карткова гра "Вибухові кошенята", але ця коробочка є версією вісімнадцять плюс. Тож забрали дітей від екрану і поїхали дивитись, що ж тут всередині. Отже, перед вами повноцінна самостійна базова гра "Вибухові кошенята", не доповнення, але ця коробочка призначена для дорослих. Тут ви зустрінете більш доросліші картинки та відвертіші жартівливі написи. В цілому геймплейно все грається як в старі добрі вибухові кошенята. Хто не знайомий з цією грою, я зараз вам все розповім, але прошу звертати вашу увагу більш детально на арт та написи на картках, що я буду вам показувати. Перед вами колода карт, з якої ми до початку партії дістали всі картки знешкодити та вибухові кошенята. Далі роздали по одній карті знешкодити кожному гравцю. Ці карти є самими крутими у грі, оскільки дозволяють вам знешкодити вибухового кошеня, коли воно захоче роз'їбати все навколо себе. А що ви хотіли? Версія вісімнадцять плюс. Отже, по одній карті знешкодити ви маєте, і наступним кроком буде, залежно від кількості гравців, додати певну кількість карт знешкодити в колоду та добряче її перемішати. Далі з цієї колоди роздаємо по сім карт кожному гравцю. Тепер у вас у кожного вісім на руках. А до решти колоди ми затасовуємо ті самі карти вибухових кошенят у кількості на одного менше, ніж гравців у партії. Хоч хтось з вас не сконає. Тобто перед вами колода, карти на руках та інші гравці, але виживе лише один. Ходити ви будете по черзі, і у свій хід у вас наступні варіанти дій: зіграти карту з руки або ж спасувати. Важливо, що розігрувати карти з руки ви можете у будь-якій кількості, але щоб ви не обрали, чи зіграти карту, чи спасувати, ваш хід завершується добором верхньої карти з колоди. І стиснувши всі сфінктери свого тіла, ви сподіваєтесь, щоб то не було вибухове кошеня. Бо якщо у вас не буде чим його знешкодити, то ви вибухаєте та вибуваєте з партії. А якщо ж ця карта не була вибуховою, то ви забираєте її собі на руку та передаєте свій хід наступному гравцю. Але вся гра не зводиться до чистого везіння по типу, чи випаде вам зараз вибухове кошеня чи ні. Ваші карти мають різноманітні ефекти, які дозволять вам маневрувати та уникати вибуху. Наприклад, карта «Злиняти» дозволить вам закінчити свій хід, не добираючи верхню карту з колоди. Карти «Накинутись» також дозволяють закінчити свій хід без добору, але при цьому змушують наступного гравця виконувати свій хід двічі. Відповідно, і добирати карти він буде також дві. Ще є карти «Побачити мяубутнє». Вони дозволяють вам піддивитись три верхні карти в колоді і, володіючи цією інформацією, спокійніше закінчувати свій хід, або ж навпаки тривожніше, якщо там лежить карта вибухового кошеня. Але в такому випадку вам допоможе карта «Перетасувати», розігравши яку ви негайно перетасовуєте колоду і вже тоді закінчуєте свій хід та добираєте карту. Також тут є карти «Дай на лапку», розігравши яку обраний вами гравець має на свій вибір віддати вам одну зі своїх карт.
Ще у грі є багато котокарт, які самі по собі ефекту не мають. Але якщо ви розіграєте дві однакові котокарти, то ви можете обрати гравця і витягнути у нього одну з його карт та забрати собі на руки. І ви просто не уявляєте, скільки ви можете почути матюків за столом, витягнувши карту знешкодити, тим самим залишивши гравця беззахисним. А розігравши три однакові котокарти, ви можете назвати суперника і карту, яку він вам буде змушений віддати, звісно, якщо вона у нього є. До речі, ця механіка з розіграшем двох чи трьох однакових карт стосується не лише котокарт, а і всіх карток в колоді. Але якщо ви плювати хотіли на те, що вас змушує хтось віддати карту чи виконати подвійний хід, у такому випадку ви можете розіграти карту Ніт. Вона відміняє всі ефекти, які направлені на вас чи на іншого гравця, і розіграти ви її можете у будь-який момент. Єдине, що картою Ніт ви не можете відмінити дію вибухового кошеня або ж карту знешкодити. Отже, таким чином ви добираєте та розігруєте картки, вибухаєте, знешкоджуєте та просто весело проводите час, а той єдиний, хто залишиться вижившим, стає переможцем. Взагалі, вибухові кошенята є таким собі феноменом, оскільки зібрали рекордну суму на кікстартері, коли запускали кампанію, і через це стали мега популярними. Через цю популярність ви можете знайти такі коробочки в різних кав'ярнях, пабах чи холах готелів. І через банальну простоту правил ви можете в цю настілку зіграти з іноземцями, друзями, родичами чи навіть дітьми. Тільки дуже прошу, в цю версію з дітьми не грайте, візьміть іншу. Отже, тепер ви знаєте все, що вам необхідно про вибухових кошенят версію вісімнадцять плюс, і я вас не затримую. Єдине, що попрошу поставити лайк цьому відео та написати у коментарях свою думку про цю гру. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.